Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
І зять, він хоче мене, або я його приріжу, або він мене. Зухотно, зухотно.
Саша, забери меня куда-то, я ее убью. Я ее убью, Саша, забери ее.
Он начал меня выгонять и вышвыривать из квартиры, ударил вот рану, мне тут болит очень сильно.
Угу.
Короче говоря, здесь очень много э, гильз и патронов, которых я не боюсь. А вот эта вещь, я ж не знаю, может, рванет.
Короче, ребята, рвите все эти протоколы, я вам даю талоны. Какие талоны? На топливо.
Здравствуйте, вы вызывали, да? Сейчас, секунду.
Пару дней назад, когда он пил, он, получается, сказал мне, чтобы я за две недели избавилась от собаки, или он ее убьет, или еще что-то сделает.
Угу.
Вот, бабушка говорила, чтобы этот, потому что он на бабушку наезжал и тому подобное. Я с этим смирилась, и мы отдали собаку в этот вот, у меня в бурсе одногруппник учится. Мы отдали собаку. И получается, я пришла домой вот только что, он начал меня выгонять и вышвыривать из квартиры, ударил вот рану, мне тут болит очень сильно.
Угу. Отримали виклик на адресу, на якої відбулася сімейна сварка. Прибувши на місце, виявили заявницю, неповнолітню дитину, яку її рідний дядько виштовхнув за двері, чим наніс їй легкі тілесні пошкодження. Здравствуйте, поліція Києва.
Добрый день, патрульная служба Киева.
Вітаю.
Что вы тут у вас не получается?
Что случилось?
Нас?
Да. Чего бьете ребенка?
Нас все хорошо.
Не пускай дитину взагалі в хату, ну виганяє.
Откройте, пожалуйста. А чего не пускаете?
Так,
Объясняю, наступне.
так я не поняла.
Зачекайте.
Да чего? Откройте. Кто там?
Так, слухайте спочатку сюди. По- Поясняю наступне. В первую очередь, брали собаку с маленького, ну, щенка.
Да. Ну. Ну.
Заниматься ребенок захотел, правильно? Ребенок заниматься собакой не хочет, правильно? Оставляет на Взрослых. Наступний вариант. Вот. Отдает собаку, ту, которую я воспитал, в хорошие руки. Правильно?
Я ж не знаю, правильно или нет.
Вот. Логически. Вот. Объясняю следующее человеку. Ты собаку отдала в хорошие руки. Чего ты здесь сидишь, а не идешь к бабуле в хорошие руки? Смысл в чем? Зачем надо было брать собаку, если тебя воспитывать не надо? Правильно? Или как?
Я не пойму, какое отношение имеет собака к тому, что вы побили ребенка. До нас часто звертаються з подібними заявами громадяни, які проживають разом в одній квартирі, декілька сімей. І в них із-за цього, в принципі, трапляються сварки дуже часто сімейні. Це внучка ваша, так? Я так пам'ятаю.
Да.
Объясняй. Ну, проходи, проходи в центр, в центр внимания.
Ну, він не трогай мене, я тебе. Зацепився до дитини. Виживає. Спочатку собаку, тепер дитя виживає, викидає її прямо з хати.
Да.
Так, так, і мене виживає, тому що хоче, щоб я їхала на село.
Понимаете?
Залишила хату для одного його, щоб він жив із своєю сім'єю.
В тебе вже нема сім'ї.
Буде.
Де?
Ну, а ти ж у мене є.
Так ти мене зараз посадиш усьо.
Я тебе не саджу. Ти сам, ти сам садиш себе.
А що ти мелиш? Отака битовуха, братан. Вибачте, звісно, що ми вас.
Я понимаю, но ребенка бить все равно это непозволительно.
Так, але, а ви, ви як правоохоронець, ви можете пояснити дитині, що вона невірно так поступила відносно не тільки, не тільки, не тільки до сім'ї, але й для того животного, якому ти дала надію.
Это уже мама приедет, будем разговаривать вместе с мамой. Смотрите, это уже с мамой будем разговаривать, так как ребенок несовершеннолетний.
Я, я, конечно, я, конечно, вас переб'ю, але дивись, я тебе хочу, ну, на одне на, надолужити. Дивись, ти береш маленького, тільки що родившися щеночка.
Я розумію, це, конечно.
Ти в нього вселя, вселяєш надію, ти його е, воспитуєш, ти його любиш, їсти йому там все, гладиш, там купаєш, стираєш, як, ну, як тобі загуляйся з ним, так.
Угу, угу.
Але якщо ти вже прожив з ним півтора року і віддай комусь якійсь людині в хороші руки.
Угу.
Ну дивись, ну чого ти в хороших руках? В поганих руках живеш. В поганих руках живеш. Чому ти не йдеш в хороші руки?
Ну ви ж не сравнюєте дитин, дитину з щенком.
Ні, так вона ж захотіла.
Поспілкувалися з дядьком, прийняли рішення його затримати та доставити разом з дитиною, разом з її бабусею до кримінальної міліції у справах неповнолітніх, де написала мати цієї дівчинки заяву на дану особу.
І з особи взяли пояснення, вона зобов'язалася, цей дядько зобов'язався більше не чіпати дитину та вести себе культурно.
Надійшов виклик від громадянки про те, що на присадибній ділянці вона знайшла предмет, який схожий на гранату або бомбу.
Вы когда дом строили, ничего не находили?
Меня тут не было. Муж занимался.
Ну, я думаю, сказал бы.
Сказал бы, мы нашли очень много чего после того, как построили.
А что находили?
Пулемет «Максим», пули, гильзы, э, даже...
И где вы это все сдавали? Сдавали куда-то?
Нет, это я вот пули и гильзы, но он же разбирается. Он у меня полковник милиции, царство небесное.
Угу.
Он э, сказал, это стреляные, это, говорит, пули, это выброси. Там были те, которые приплюснутые, какие-то поломанные. Они все очень ржавые, старые, очень много. И вплоть до того, что стрелы, наконечники стрел, которые муж сдавал на экспертизу, оказалось, что им пятьсот лет.
Угу.
Очень много.
Відібрали пояснення у громадянки, яка детально виклала всі обставини справи,
Короче говоря, здесь очень много э, гильз и патронов, которых я не боюсь. А вот эта вещь, это то, что я не знаю, что с ней делать.
Ну, это уже, да, более сильный снаряд, опасный.
Ну, да, как вам сказать, я ж не знаю, может, рванет.
Да, конечно, может. Все правильно вы сделали, что вызвали нас. Сейчас приедут саперы, уже будут забирать для того, чтобы ее ликвидировать.
огородили територію спеціальною стрічкою і також викликали ем ен ес. Зараз візьмемо якусь.
Я не знала, что это такое. Я, дело в том, что я чаще, чищу участок. И когда я копаю, я не вижу, что там. И только когда я руками начинаю перебирать, что это, то есть в любом случае я бы взяла это рукой. И так оно и получилось. Я рукой взяла, думала кирпич. Ну, смотрю, что это кругленький, не кирпич.
Ну, если уже взяли, то там и положите, тем более, что оно же в яме лежит. Если даже, не дай бог, оно бабахнет, то в яме будет меньше ущерба, чем вот там на краю забора.
Ну да, но я как-то об этом не подумала. Я бросила работу ради этого участка.
Угу. А ким працювали?
Юрист.
О, то ми з вами колеги. Я теж юрист.
Так, ребята, может, вам кофе сделать? Да ні, дякую. А яблочек хотите? Спасибо. Не дозволено. Не дозволено яблука їсти на роботі, чи що? Свої можна.
Нарешті дочекалися представників Міністерства надзвичайних ситуацій. Наразі експерти працюють з приводу ліквідації та утилізації знайденої гранати. Що то є?
Це ручна граната часів Першої світової війни.
Першої.
Да. А де її знайшли?
А жіночка ось копала яму, хотіла дерево посадити і...
І знайшла. Вона, до речі, каже, що на цій території вона дуже часто знаходить такі предмети. Можливо, у вас є якийсь пристрій, щоб пройти по території і, в принципі, зараз поверхнево якось зробити огляд. За нашим особистим проханням, за проханням інспекторів патрульної служби, ми попросили представників ем ен ес перевірити всю територію громадянки, яка знайшла гранату, оскільки це неодноразовий випадок, коли вона вже знаходить подібні предмети, гільзи, гранати різних часів. От вони нам надали акт виконання робіт з розмінування місцевості, і наразі з цим актом ми поїдемо до районного управління Голосіївського району от, для звітності. А в свою чергу інспектори патрульної служби хотіли би дати пораду громадянам України. Якщо ви знаходите будь-які предмети сторонні, схожі на а, бомбу або якийсь будь-який а, вибухонебезпечний предмет, або, в принципі, який вам є незнайомим і викликає дуже серйозну підозру, а, прохання не чіпати, повідомте якнайшвидше по сто два патрульну поліцію. Також можна викликати працівників ем ен ес, але ні в якому разі не чіпайте, старайтеся не підходити а, близько до цього предмету. Також бажано вимикати телефони, або якщо є необхідність і ви будете здійснювати дзвінки до уповноважених органів, робити це на відстані ста п'ятдесяти до двохсот метрів, якнайдалі від цього предмету, оскільки ви не знаєте, як він може спрацювати, можливо, може відбутися детонація.
Прибула на виклик сімейна сварка. Заявник жінка з сином.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Инспектор патрульной службы Железная.
Проходите. Да, проходите.
Разрешите, да? Что у вас случилось? Здравствуйте.
Доброї ночі.
А он сбежал только что. Он двери выбивал, ручки сломал он.
Кто он?
Э, сын.
Прибувши за викликом, сімейна сварка, виявилося, що заявниця мати поскаржилася на свого сина, що він погрожував їй фізичною розправою, поводив себе неадекватно. Что у вас случилось?
Да ничего, сука, блядь, получила деньги, сука, пьет водку, короче, мне ни копейки не дала. Попросил сто гривен, мне плохо, чтобы уколоться, короче. Она не может мне сто гривен дать. И вот это вызывает милицию, вас беспокоит. Я ее, блядь, и так просил, они мне угрожают.
Ну, смотри.
Мы сейчас, мы сейчас тебя, мы сейчас тебя топором ебашим, мы тебе сейчас бутылкой ебашим.
Давайте не будем материться.
Це вам угрожає, да?
Да, вот эти квартиранты, мы тебя топором, сейчас мы тебя бутылкой, блядь, иди отсюда и все остальное.
Вы квартиранты, да? Снимаете комнату?
Родственники больше, ну там дальние.
Ну, вам угрожал он как-то физически?
Да-да, он выбивал двери, он посмотрите.
Что не видите, что человек синий?
Я стоял вот плечом, держал полностью дверь.
Хотите заявление там писать, нет? Будете готовы писать?
Я писала сто раз. Напишу сто первый.
Хорошо, ну, то есть вы не против.
Но она боится оставляться.
Если мы сейчас... Смотрите, как... Я не против.
Я боюсь с такими вниманием.
Послушайте, какая ситуация...
Саша, забери меня куда-то, я ее убью, на.
Побудьте,
Я ее убью, Саша, забери ее пожалуйста.
Все, давайте.
посидите пока там, мы сейчас пообщаемся.
Я вот эту курву убью.
Тихо, тихо, тихо.
Помогите мне чем-нибудь.
Ну, чем я помогу? У вас это ваш сын, он прописан здесь. Значит, вам нужно продать квартиру, делить пополам.
Да что? Да ее убить?
Ну так что мне с вами...
Или вы ждете, пока он меня убьет? Что?
Я не жду ничего. Мы сейчас примем от вас заявление, отвезем вашего сына в райотдел и будем...
Заявление. А мне нужно, чтобы вы меры приняли. А не...
Вот мы там принимать будем меры. Какие вы хотите, чтобы на данный момент мы приняли меры? Так мы вот забираем.
Заберите его. Убейте его, блядь.
Я тебе серьезно говорю, забери меня куда-то, потому что я ее убью сегодня.
Все, поехали, хорошо.
Сейчас, все, поехали.
Берите свои, пошлите. Правопорушника привезли до першого відділку міліції для встановлення особи та подальших дій.
Далі у патрулі.
А не може дубиною хоч раз?
Не можна.
Не можна?
Не можна.
Український, бля, патріот! Хренов!
Що ви собі дозволяєте, уважаємо?
Я позволяю!
От диспетчера Киев пятьдесят пять нам поступил вызов, статус конфликт.
Заходьте. Заходьте.
Здравствуйте.
Да, добрий день.
Вы вызывали?
Да.
Что у вас случилось?
Понимаєш, зять у мене якийсь такий, нема, я трошки теж п'яненька.
Да не трошки бачу.
Да. І зять, він хоче мене, або я його приріжу, або він мене. Заходно.
Пішли.
Заходьте.
Когда мы прибыли на место по адресу, мы познакомились с жильцами данной частной квартиры, установили их личность. Значит, конфликт возник между супругом дочери и непосредственно матерью дочери.
Заходь, заходь. Заходь, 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 заходь. О, бачиш, ну, я можу убити його, бля, або він мене.
Здравствуйте. Так, е, шановна, давайте ви не будете...
Або з двох одно.
Мала дитина.
Да, я знаю.
Не треба тут нецензурно лаятись, добре?
То, то ти ж мене поможи, я тебе визвала за то.
Ну так я і хочу щось з'ясувати.
Ну,
Что случилось?
О, видите, вот это у него такие.
Что случилось? Ты вызвала милицию?
Да.
Да, я хочу поговорить. Я вас слушаю внимательно. Что случилось?
Молодой человек, молодой человек, представьтесь для начала. Вы так почти...
Черненко Сергей Григорьевич.
Перестаньте, пожалуйста, кричать. Идемте на улицу, выйдем с вами переговорим.
Не вопрос, короче, давайте. Я имею полное право находиться в своем и разбираться, як я хочу. Правильно? Я дел...
Не порушуючи.
І нахіра ти маєш право до мене руки протягувати?
Я, я, я...
З дитиною?
Так, шановна, будь ласка, відійдіть, ми спілкуємося, ми з вами теж поспілкуємося. Давайте.
Давай, иди, ну ты с ребенком.
Так, я знаю.
Иди давай.
Теща, я тебе не трогав, даже пальцем не трогав.
Не, он не трогал ее, просто так общается, ну, некультурно.
Не, не тро... Не...
Можете музику вимкнути, будь ласка?
И- Я просто сидел, это самое, я восемь годов сидел, я просто знаю все, все, это самое, все проблемы все.
Разрешите.
Давайте так. Е, Що у вас сталося? Матюків нагнули тещі?
Да, матюков просто и все, словесно, понимаете?
Лягли спати?
Вот, да. Я если выпиваю, к примеру, мене хватає те саме, епілепсія, то я туди не, не вравнююся. Мене тоді остановить, ну як? Можна, ну, просто я б там...
А на що ви п'єте тоді, якщо у вас така хвороба?
Я ж тоже не могу, короче, ж быть железным. И понимаете, я уже лисеть начинаю.
Ясно.
Час.
Конфликты с матерью именно в такие состояния происходят?
Да.
Да? А когда по трезвой вы не ругаетесь?
У них идеально все по трезвому.
Да?
Давайте зараз тихенько лягайте спати, а ми спілкуємося з вашою дружиною, з, вас, з вашою тещою.
Де- Дело, в, дело в том, что
Присаджуйтесь.
А не можна дубиною хоч раз?
Не можна.
Не можна?
Не можна.
Я дам, як я вб'ю його, то не буде відповідальність за мене.
Не, не кричіть.
п'ятнадцять років тюрми. Ви йдете за ним, бо він беззащитний мальчик.
Раиса Ивановна, идите спать, отдохните.
Як я можу його забити? І, і він здохне. А що мені скажуть?
М, вы хорошие такие друзья все, да?
Да.
Да? Ну ви м- хочеш ти мене більше не побачиш, да?
Тобі да- дадуть дубинкою пару раз по хребту, і ти поймеш,
Вдома.
Так, все, успокойтесь.
що таке любов і ласка.
А, а, добре, да хай дадут, нахуй.
І дитина
Да хай дадут.
Успокойтесь.
Ти ж скажи, хай дадут, на.
дадуть.
Отходите, отходите.
Все, хай дадут.
Все. Расходимся, расходимся.
Хай дадуть. Я позвоню.
Все, я сейчас позвоню, нахуй.
Дай.
Расходимся.
Все. Мала, все, я короче.
Що далі?
Що?
Що далі?
Дальше претензии есть у вас кому?
Далі. Хочу, щоб тільки от Тільки хочу, щоб їли йому дали по хребту, щоб він поняв, що не можна піднімати руку.
Добре.
Не бить.
Ще, ще які побажання у вас є?
Побажання випустити його. Дать по хребту і випустить. Ну я вам сказала, дать хорошо по хребту, щоб він поняв, що як треба знаходитися.
Угу. Все, добре, ми пішли давати.
Да.
Такие конфликты надо, конечно же, разряжать исключительно в устной форме, как говорится, за семейным, э, за круглым столом. И, наверное, в их случае это за стаканчиком минеральной воды.
Копию протокола выдай мне. Я тебе такой для того, чтобы я вам Копию протокола. А вас составляли протокол, что я вам буду выдавать копию? Ты ему составлял протокол. А вы какое отношение имеете к этой копии?
Да, блин, звони на СТБ. Давай на СТБ звоним.
Что, на приколы или что?
Під час ночного чергування нами було помічено автопатруль сімсот дванадцять, от, і біля нього значне скупчення людей. От. Ми зупинилися, спитали, чи не потрібна наша допомога. Як оказалося, що потрібно було, тому що був конфлікт із громадянами в нетрезвому стані.
Шановний, що трапилося?
Сидів в машині, виганяє з машини, блядь, хуярять дубинками.
В якій машині ви сиділи?
Вот, чоловік сидить, владелец транспортного средства. Каже, отдайте мені документи, тут беруть дубинками його херячать.
Кто вы такой?
Але коли під'їхала його так звана група підтримки, з їхньої сторони почалися фізичні напади на працівників поліції, що призвело до бійки.
Дима! Или шо? Дима!
Начали бить Начали
Ты что, это что? Новая полиция!
Вот, Владимировича.
Пускай, пускай разбираются с нарядом.
Они обязаны выдать по законодательству.
Ви хто такий?
А ви на своїй робочій?
Я,
Я что, неправильно говорю?
Дима!
Я неправильно говорю?
Може, ви правильно розмовляєте, але ви ведіть себе адекватно, будь ласка. Тут є працівники поліції, тут є працівники. Так, шановна, ви випили, будь ласка, ведіть себе адекватно. Я вас дуже прошу. Ну, да? Не треба повишати голос на працівників поліції при виконанні службових обов'язків.
Вы что, вообще на приколе?
Я вибачаюсь, коли дубинками налітають.
Вы что, гоните, ни хуя себе, слышь, ты какого право дубинками?
Так,
От в ході цього конфлікту було встановлено, що причиною конфлікту стало це нетрезвий водій за кермом. От. І до нього під'їхала так звана група підтримки, які також були присутні, як потім вияснилося, на корпоративі на одних із А З С.
Я готов ехать в райотдел.
Поехали.
Так, подождіть.
Подождите, поворачивайтесь.
Чего?
Потому що.
Давай.
Задом повернитесь.
Что задом?
Задом повернитесь.
Передом могу?
Задом, Задом повернитесь.
Задом, руки назад.
Нет, перед задом не поверну. Ну, ребята, заломай руки.
Задом поворачивайтесь.
Заломай руки.
Поворачивайтесь задом.
Заломай руки и поведи меня задом.
Я сказал, задом поворачивайтесь.
Давай, силой. Снимаешь?
Вызывайте такси,
Шановний, у вас непокора законним вимогам працівників поліції.
А дайте паспорт, я машину на эвакуатор загоняю на, на свою площадку. Дайте мне документы.
Вопрос, как машину загнать на парковку?
А дайте мне документы, чтобы я загнала машину на эвакуацию.
Юля, дай поговорить.
Я вам, я вам, я вам, Так, я вам пояснюю, що це треба було первона...
Я законы знаю.
це треба було первоначально робити. Визвати когось із родственників, щоб взяли і поставили машину на...
Мы приехали, а вы что, дубинками нас били? Довольны дубинками?
Так, шановна, ми тільки під'їхали. Хорошо, ми тільки під'їхали. Почнемо з того.
А кто дубинками?
Так.
Юля, ты можешь помолчать? Помолчи!
Да что вы, что вы себя, что вы цирк устроили?
Что вы творите? Я не могу понять.
Так, шановна, руки, будь ласка.
Я сказал.
Руки, будь ласка, уберіть.
Творите вообще?
Що ви, що ви собі дозволяєте?
Поднимаете на женщину руку?
Ніхто на вас не піднімає руку.
Украинский, бля, патриот! Хренов, бля!
Що ви собі дозволяєте, уважаємо?
Себе позволяете? Вы мне сейчас крутите руки.
Все, вставайте.
Ты мне сейчас крутишь руки, блин, а?
При встановленні особи вияснилося, що це був один з керівників сеті А З С.
Ну давит кости, выламывает, ё**. Выламывает кости, реально, блядь, распусти наручники.
Сидіть смірно, Сидіть смірно, і вони, вони будуть дожимати.
За что? С какой целью сидеть мне смирно?
Руку пустите.
Что я нарушил?
Тому що ви затриманий.
На каком основании?
Да, да вот эту отпустите от второй. Чего вы друг другу ее прижали? Как я могу?
Да ты мне наручники распусти, не рассказывай, что руки, что мне с руками делать?
Ну вот эти друг друга отпустите. Смотри, он тут или притворяется, или я не знаю. Я говорю, пустите руки, я не могу подлезть.
Шановний, ви своєю поведінкою усугубляєте свій стан.
Наручники распусти мне.
Будь ласка, розцепіть руки свої.
Крім винуватця пригоди, було до райвідділку доставлено ще трьох осіб, в тому числі одна жінка.
Короче, ребята, рвите все эти протоколы, я вам даю, блядь, талон.
Какие талоны?
На топливо.
А ты что? О, о, начинается. Мы сейчас еще оформим вам еще один протокол за попытку, попытку дачи взятки. Мы не для этого пришли на службу, чтобы какие-то талоны, деньги.
Спочатку з їхньої сторони було запропоновано велика кількість палива на наш вибір для того, щоб заладити конфлікт, але ми сказали, що ми працюємо тільки в правовому полі, їм це не сподобалося і Наслідки призвели до наслідків. По даному приводу порушена кримінальна справа стосовно непокори законним вимогам працівника міліції. І хотілося б застерегти громадян, що якщо ви гуляєте на корпоративах, то, будь ласка, будьте адекватними, визивайте служби таксі, не сідайте п'яними за кермо, щоб не призводило до таких печальних причин.
Дивіться у наступному патрулі.
Зупиніться, водій автомобіля «Волга».
Пол Киева собрали, честное слово.
В чем проблема, мужчина? В чем проблема?
В чем проблема?
Ну скажи, ты ходишь. Мужчина, не надо мне вашу руку. Или что? Лбы. Пососать ходить можно? Куда? Отлить туда. Нет, уже нельзя.
Клянусь, ты пожалеешь о том, что ты сейчас говоришь. Я тебе даю слово.